Герої не вмирають. В обласному центрі розіграли кубок з міні-футболу пам'яті загиблого у ході проведення АТО сумчанина Максима Савченка. Ідея належить нашій телерадіокомпанії. Її підтримав фонд «Сагасітас–Україна». Відтак на полі «Барси» зустрілися команди тренерів футбольного центру, Федерації футболу Сумщини, благодійників і «Пресинг дві тисячі». Про змагання, у яких результат не головне, далі в сюжеті. Сумський офіцер Максим Савченко загинув у липні під Лисичанськом на Луганщині. У жовтні у рідному місті пам'ять капітана В Д В вшанували дебютним розіграшем меморіалу його імені. У півфіналах тренери «Барси» переграли федерацію з рахунком десять два, а другим фіналістом стала команда благодійного фонду «Сагасітас–Україна», що взяла гору над пресингом одинадцять два.
Сьогоднішній турнір – це не є головною, головною метою перемогти в цьому турнірі, а взагалі прийняти участь і пам'янути тих молодих хлопців, які загинули за те, щоб на нашій землі був мир.
Нині ж грають не на результат, хоча спортивного азарту головний матч турніру від цього не позбавився. Гра стала смачним футбольним десертом. В основний час фіналу команди так і не визначили сильнішого три три. Доля кубку вирішилася в серії одинадцятиметрових. На один пенальті більше забили гравці Сагасітасу, які стали володарями першого кубку пам'яті Максима Савченка. Бронзу виборола федерація, перегравши у матчі за третє місце «Пресинг дві тисячі». Найрезультативнішим гравцем турніру визнали Дмитра Ігумнова. Приз глядацьких симпатій віддали Вадиму Гордієнку, а кращим гравцем назвали Володимира Ісаєва.
Реки тоже начинаются с ручейков. То есть на сегодняшний день мы начали в этом, э, так сказать, ракурсе играть и с этими командами. А этот турнир будет традиционный. Я так думаю, что мы даже вставим его в, в нас, наш список соревнований, и будет традиционный он.
Наступного року цей турнір планують провести серед дітей і присвятити дню народження Максима Савченка. Оксана Усенко, Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко. На часі. Спорт.